Важливе місце це сьогодні для нас, так як і кожен раз, в принципі. Тому що читається тут Слово Боже. І ви чули, що Слово це важливе, бо для спасіння нашої душі. Я собі сидів тут, дивився, бачите, тут є душа і тут є душа. Дві дороги, дві долі. Думаю, що тут душа, якій вже нічим не поможеш, і Біблія про це говорить. А ця душа, яка буде мати вічну втіху. Вічну втіху і радість з Господом. Саме тому сьогодні Бог благословив нас ще одним днем, щоб ми могли зібратися тут, в цьому приміщенні. Брат вже згадав про війну. На жаль, кожного дня ми це роздумуємо над цим. І важливо, щоб ми виграли не тільки цю війну, але війну за нашу душу. Тому що війна відбувається кожен день. Ви чули, наше Д Н К, воно закладене, згідно Слова Божого, що ми є грішники. Протягом Біблії, коли ми досліджуємо її, Бог ніколи нікого не насилує. Бог дає вибір людині. Прийти до нього добровільно. Повірити. Повірити. Так як дитина, кожен з вас, я думаю, бачив. Я маю дочку, я пам'ятаю, як вона перший раз відпустилася від чогось і пішла. Я маю онука. Я також пам'ятаю, як він там тримався, а потім пустився і пішов. І коли ти простягаєш до такої дитини руки, вона вірить, що вона в безпеці, і вона йде до тебе. Більше двох тисяч років руки Ісуса Христа відкриті для того, щоб кожен з людей, кожен з грішників міг пуститися гріха, відвернутися від нього і прийти в обійми Спасителя. Саме задля цього дана нам Біблія. Саме задля цього Бог створив нас творіннями мудрими.
Мудрі ми? Звичайно, що мудрі. У нас є мозок, мислення. Мій внук до мене приходить і каже: дід, у нас вже померло два хом'яки. Я маю надію, що вони на небі. Я кажу: Тимофій, це, на жаль, тільки тварини. Тварини. Вони не мають душі, а ми маємо душу. Як так, дід? Я кажу, ну так, він живе інстинктами. Він тебе пізнає по запаху, слухає слухом там певні речі, які відбуваються. А ти, на відміну від нього, маєш душу. Бо Біблія так говорить, що створив Бог нас і вдихнув в нас душу. Душу. Душу, яка є вічною. Вічною. Бо тіло, ось воно, його місце предназначення. Бо воно звідти було взяте. Але душа. І це велике питання в Біблії. Це велике питання протягом нашого життя для кожного з нас. Знайти відповідь на це питання. Де буде моя душа після смерті? Я думаю, що ви всі усвідомлюєте, що ніхто не зможе тут встояти. Я задам банальне питання, яке я задаю кожного разу. Що ви можете запропонувати Богові за себе? Що я можу запропонувати Богові за себе? Якщо не дай Бог, я би стояв тут. Добрі справи? Ви знаєте, що Біблія говорить про добрі справи. Пожертви – це ті самі добрі справи. Що ми можемо запропонувати Богові? Нічого. Нічого. І нема іншого шляху, якщо ви читали Біблію. Нема іншого імення під небом. Ваше ім'я, моє ім'я, Зеленського, Клінтона, не знаю кого ще. Наполеона. Давайте назвемо. Немає іншого імення, чуєте? Під небом, що ним би спастися ми мали. Я думаю, що ви знаєте, що коли Господь вивів свій народ з Ізраїлю, Він спас його таким чином. Спас від рабства. Господь Ісус пропонує нам спасіння від рабства гріха. Яким чином? Повірити в Його жертву на хресті. Це єдиний шлях людини примиритися з Богом. Прийняти вірою, що Христос помер за мене, за мої гріхи на хресті Голгофи. І моя ціна є заплачена. Це віра. Це те, що пропонує Бог.
Шлях примирення, повіривши в жертву Христа. І коли Мойсей був зробив отакі штуки, які Бог йому сказав, десять заповідей, коли народ почав грішити, Мойсей їх розбив. Я хочу прочитати е, зі Старого Заповіту два вірші, а тоді ми перейдемо до Нового Заповіту. І промовив, це є книга Вихід, тридцять четвертий розділ. І промовив Господь до Мойсея: витиши собі дві кам'яні таблиці, як перші, і я напишу на цих таблицях слова, що були на перших таблицях, які ти розбив. І тепер одинадцятий вірш, я хочу, щоб ви звернули увагу. Виконуй те, що я наказую тобі сьогодні. В принципі, це слова Бога важливі на той час, важливі сьогодні, щоб ми слухались Бога. Я би сказав підняти руку, хто є послушний Богу. Але я не думаю, що тут хоч один присутній. На жаль. Враховуючи й мене. Бо ви чули, що всі ми крали, всі ми говорили неправду, всі ми образили когось, не слухали батьків, а все це було написано на ось цих таблицях. Це є закон Божий. І якщо Бог каже, що ви, порушивши це, заслуговуєте на смерть, то так воно і є. Коли ми відкриваємо слова Нового Заповіту, про кого йде мова? Про двох. Грішника, як ви і я, і Спасителя, яким є Ісус Христос. П'ятий розділ Євангелія від Івана. Мій улюблений, в принципі, вірш з багатьох улюблених. Вірш тридцять дев'ятий. Дослідіть но Писання, ось цю книжку. Я думаю, що кожен присутній тут вірить, що це є Боже Слово. Якщо ви не вірите, що слова цієї книжки є правда і що це від Бога, тоді вам не варто навіть слухати далі. Бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Це сказав Ісус Христос особисто до людей, які стояли навколо Нього. До простих людей, до книжників і фарисеїв, які досліджували Писання, які знали про Месію, про Його прихід. І ось Він стоїть перед ними, <laughs> але вони в Нього не вірять. Вони мають традиції, вони мають вірування, Вони мають гарний священничий одяг, ще багато речей. І цими речами намагаються виправдатись перед Богом. Але Господь Ісус їм говорить, що все це не працює. Це все марне. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в цьому щось можете знайти, яке вас виправдає, чи ваші справи, чи ваші молитви, чи ваша церква, чи ще щось. Вони ж свідчать про мене. Кожна сторінка, кожне слово, кожен розділ. Думаю, що ви знаєте тоді вірш, що минеться небо і земля, але Боже Слово стоятиме вічно. Боже Слово, яке каже, що ви є грішники, я є грішник, а Бог святий. Що ваша душа дуже важлива для Бога. І єдиний шлях бути там, де ось це жовте, де приємне, де тепле, де перебуває Господь, це прийняти Його як свого особистого Спасителя. Що Він приніс жертву саме за вас. сорок п'ятий вірш. Не думайте, що я перед Отцем буду вас винуватити. Є хто вас винуватити буде? Мойсей, що на нього надієтесь ви. Коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б ви повірили, бо про мене писав він. Якщо писанням його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм, каже Ісус Христос до них. Сьогодні в світі є безліч вірувань, безліч церков, релігій. Але ще з часів Мойсея Бог промовляв до людей через пророків, що прийде Месія. Не прийдуть Месії, але один. І ось він стоїть, зокрема в цьому, в цій історії, і свідчить. В вірші тридцять четвертому, чуть-чуть раніше, він каже: я не приймаю свідоцтва від людини, але це говорю до вас, зокрема сьогодні, через дві тисячі двадцять з лишнім років, щоб ви були спасені. Кожного разу, коли я читаю про спасіння, я згадую, в мене є один друг.
Коли я перший раз почув про спасіння, я прочув разом з ним. Він сказав, що йому спасіння не потрібне, бо він не тоне. Але кожен з нас тоне в своїх гріхах. І навіть на цьому малюнку воно подібне до того, що ми тонемо, тому що йдемо вниз. І якщо ви звернете увагу, на нас напирають наші гріхи, топлять нас. І це є правда. Господь Ісус каже, я говорю це до вас словами цієї книги. Кожного разу, коли ви збираєтесь в цьому приміщенні. Можливо, якби я сказав підняти руку, хто є спасений, ви би підняли, але я тисячу відсотків даю, що не всі. Бо завжди є той, хто вагається, коли ще не його час. А може це не є дійсністю, хтось собі думає. А може все ж таки є якийсь інший шлях? Немає іншого шляху. Бо під небом немає іншого імення, яким би спастися ви мали, крім імення Ісуса Христа. Бо дослідіть Писання, і нічого ви там не знайдете, крім як спасіння в Ісусі Христі. Ні ділами, нічим, як тільки вірою в Ісуса Христа. В третьому розділі Івана там є вірш сімнадцятий, і він говорить: бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Богові не треба нас судити. Є Мойсей, який отримав ці таблиці від Бога тисячі років тому. І до сьогодні кожен знає про ці десять заповідей. Їх вчать в садочку, їх вчать в школі, але я не знаю, чи є людина, яка б їх не порушила. І Біблія навчає, що якщо ти згрішив в самому маленькому, ти винен у всьому. Але ви чули, є відповідь. Господь Ісус Христос. Я хочу читати ще одне місце. Дії святих апостолів. Брат читав шістнадцятого розділу. Я буду читати з сьомого розділу.
Ви знаєте історію Мойсея. Від того, що він мав зробити, тобто вивести народ свій з полону, як Бог йому це говорив робити. Він трошки якби був в шоці від цього. Він не міг це все усвідомити, як це має відбуватися. Але він повернувся до свого народу і хотів врятувати брата, якого обіжали. Так? Єгиптяни. І так стало, що він вбив цього єгиптянина, так? двадцять п'ятий вірш сьомого розділу. Він же думав, що браття розуміють, що рукою його Бог дає їм визволення. Та не зрозуміли вони. Вірш тридцять сьомий. Це той Мойсей, що прорік Ізраїлевим синам. Господь Бог вам підійме пророка від ваших братів, як мене. Його слухайтеся. Це цікавий розділ, цей сьомий, ви можете його прочитати вдома, як ми поїдемо у Львів. Зверніть увагу на вірш двадцять п'ятий. Бог посилає його для того, щоб він розповів народові, що Бог бажає кращого для них. Бог бажає звільнення для них. Бог бажає добра їм, але вони його не зрозуміли. Я поверну ще на хвилю до третього розділу Івана. Суд же такий, дев'ятнадцятий вірш, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло, але хіба були їхні учинки. Правда? Тисячу відсотків правда. Бог прислав свого Сина Ісуса Христа в тілі, який розмовляв тією самою мовою, що розмовляють люди.
Бог прислав свого сина, який, так само, як люди, був спраглий, голодний, змучений. Що Ісая пише? Страдник, знайомий з хворобами. Він знав, що таке поспівчувати людині, яка хвора. Він знав, що таке поспівчувати людині, яка згубила дитину, сестрам, які згубили свого сина, е, брата, перепрошую. Він знав, що таке плакати. Він знав, що таке бути голодним, спраглим, змученим. Все він це знав. Чому? Ми читали, йому не потрібно було, щоб хтось йому розповідав про людину. Він прийшов, щоб людину спасти. Бо є кому нас судити. Якщо ми не примиримося з Богом, наше тіло буде нас судити. Наші справи нас будуть судити. Все наше життя буде нас судити. Бо є за що судити. Але відповідь Ісус Христос для нашої душі, для того, що є вічне і ніколи не вмре. Бо вона є тут, в пеклі, для тих, хто не отримав спасіння, хто відкинув Христа. І вона є там з Христом, де нема горя, сліз, болі. Біблія пише, чого вухо не чуло і око не бачило, те Господь приготував кому? Тим, хто люблять Його. Тому сьогодні заклик примиритися з Богом. Бо це той Мойсей, що прорік Ізраїлевим синам, Господь Бог вам підійме пророка від ваших братів, як мене. Його слухайте. Хто цей пророк? Ісус Христос. Ісус Христос. Найбільший пророк, найкращий пророк, наймогутніший пророк. Чому? Бо Він Божий Син. Бо Він Бог в людському тілі. Він той, хто переміг смерть, Він той, хто дарує відкуплення і прощення гріхів. Він той, хто вознісся в свою славу і сьогодні, дві тисячі двадцять чотири роки після Воскресіння, в тому самому тілі, яке не пізнало тління, воссідає по правиці живого Бога. Наш заступник, і наш Відкупитель. Наш Господь і Бог. Такий самий, як і Бог Отець. Бо написано, що три особи. Отець, Син і Дух Святий. Той самий Господь. Той самий, який, про якого розповідав Йосип. Той самий, якого обіцяв Бог. Той самий, якого відкинули книжники і фарисеї. Той самий, який сьогодні пропонує спасіння кожному присутньому. Ви чули? Віруй в Господа Ісуса і будеш спасений. Ви, може, спитаєте, в що саме вірите? І я вам вже сказав. Він помер за мене, за мої гріхи, за мої провини. Тому що Він був тут на землі, Він знає, як тяжко людям, Він знає, які ми слабкі, і Він має силу допомогти нам у будь-якій ситуації. Тому нехай Господь благословить кожного послухом, послухом Богові. Бо Бог каже, хто не примириться, він не зможе бути в Царстві Божому. Майте мир з Богом через Ісуса Христа. Амінь.